Друге Петра три сімнадцять. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться. Ми знаємо і ще стерегтися. Ну, на що стерегтися, якщо знаєш? Ну, не знаю, написано. Щоб не були ви зведені блудом безбожних. Говориться про духовне, про духовний блуд, про церкву блудницю, яка й породила оцих православних і протестантів, а церква блудниця – це католицька. Стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Що вґрунтування? Щоб ми не відпали від Євангелії. Не відступайся. Чому? Щоб отримати обіцяне Богом. Не відступайся. Правильно вживай віру. Все це в цьому вірші. Стережися, тому що тобі твою віру перенаправлять в якусь іншу сторону. І ти ніколи не отримаєш те, що взагалі-то ти знаєш навіть, що ти маєш отримати. І скільки людей, я кажу, серед католиків сьогодні чули це, ранами Ісуса Христа ви зцілені. Вони понаклеюють навколо себе ранами Ісуса, ранами Ісуса. І, і це не діє. Чому? Тому що темрява огорнула їх. Вони не мають доступу до престолу благодаті. Вони весь час переживають, що вони грішні, вони весь час оце каються, вони весь час стараються виконати закон, вони щось стараються, молитися на вервицях зустрічаються. І знову ж пишуть, ранами Ісуса Христа ми зцілені. Хрест Христів. Хрест Христів – це основа віри. Будуйтеся на фундаменті, яким є тільки Ісус Христос і більше ніхто.